Всім привіт! Я, дякувати Богу, як і завжди, Женя Погорєлов, український дитячий письменник, і маю е, гарну новину, що ось ці книжечки на сьогоднішній день всі полетіли, поїхали, поплили до навчальних закладів, як і ми, е, як ми і обіцяли, за умовами нашої ідеї, нашого, е, нашого квесту. Всі, хто виконав умови квесту, точно їх отримують. Всі, хто не виконав, отримали від нас зауваження. І якщо виправили, то також їх отримують. І це дуже класно, тому що ви разом з нами прагнете зробити нашим дітям, дітям України, е, щось краще, да? Тобто наситити їх життя чимось яскравим, дати їм більше виховних цінностей, морального змісту і так далі, тому подібне. І дякую вам щиро за це, тому що це дуже круто. І також дякую вам за той відгук, що ми отримали від вас, і дякую вам за е, ті зауваження, що ми від вас е, отримали, адже вони допомагають нам ставати кращими. Е, іноді <laughs> навіть ваші зауваження викликають у нас посмішку, і я не можу про них не сказати, про деякі з них. От, умовно кажучи, е, було, було зауваження, що у нас дуже погана комунікація. І, мабуть, це навіть правда, тому що коли щось робиш, то не все встигаєш, і це окей, це нормально. Як я кажу е, дітям на наших зустрічах в Україні та в Європі, що е, абсолютна бездоганність буває у Господа Бога, а на землі вона буває лише в тих випадках, коли ти нічого не робиш. Тобто абсолютний нуль, абсолютно ніщо, абсолютно там бездоганний нуль. Якщо ти щось робиш, то, звісно, твій шлях іноді складний, і ти іноді йдеш не отак, а отак от. От. І ми встигаємо не все, може навіть комунікація страждає, але є ті люди, які обирають конструктив. І вони напишуть в емейлах два-три рази, вони напишуть в меседжерах, вони, хтось з вас навіть знаходить мої особисті, мої особисті контакти. І це дивно, але окей. І я дуже поважаю таких людей, тому що це my way, і це означає, що ці люди, так само як і я, обирають конструктив замість того, щоб писати лайно у Фейсбуці. Також є прикольне зауваження було, але прийшло особисто електронною поштою, там було написано, що ми надаємо дуже поганий сервіс через те, що е, не даємо можливості обирати е, доставку, да? Тобто лише Укрпошта і інших перевізників ми не даємо можливості обрати. І знаєте, чому мені смішно від цього? Тому що, е, вибачаюсь, але те, що ми робимо, я б назвав доброчинністю. Да? Я, і у доброчинності, на мою думку, немає критеріїв, якісно чи неякісно. Ти якщо робиш добро, то, то, то ти його робиш. Якщо не робиш, то, ну, то ти його не робиш. Да? Тобто це не сервіс, вибачаюсь. І е, виходячи з того, що Я це роблю за власний рахунок. Майже два роки повномасштабного вторгнення я обрав політику не, не брати жодної копійки з гаманців українців. І жодний фонд, жодна організація нас не фінансує, не фінансувала і ніколи, ніколи. Всі, вся діяльність доброчинна, яка відбувається за ці два роки, вона відбувається з мого особистого рахунку. І я думаю, що маю виключне право на власний розсуд вирішувати, якими будуть умови того самого квесту чи інтерактиву разом з вами, да? І як буде виглядати мої добрі вчинки. Вибачте, але жодна людина не може вказувати, да, як воно має бути. Ви або разом зі мною ми даємо дітям щось краще, або не разом зі мною, можете самі це робити, це на ваш розсуд, на вашу совість. Але тим не менш, все одно всім дякую, все одно дуже класно, що ми вже друга хвиля за цей рік, коли ми розсилаємо подарунки, і ще близько сотні навчальних закладів знов отримують такі комплекти. І це вже декілька тисяч, які ми, ми подарували дітям. І в гривнях це більше сотні тисяч гривень. Я вважаю, що це класно. І ми продовжуємо наш тур як Європу, так і в Україні. Ми нагадаю, що ми зустрічаємось в онлайні. От лише вчора була е, зустріч з дітьми з Харківської області. Е, дякую вчителям та дітям, які були присутні, які все це організували. Я з радістю підключився, ми дуже круто поспілкувалися. Тому вже до дев'ятнадцятого, до Миколая, я думаю, що всі книжечки е, потраплять у навчальні заклади. Дякую всім вчителям. Дітки, по, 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 будьте вдячні вчителям, які е, захотіли, да, щоб ці книжечки потрапили до вас. І читайте з задоволенням, е, вірте в казки, створюйте власну, е, вірте в те, що ми будемо краще, ми точно станемо сильніше через, на жаль, такі жахливі події, але е, ми маємо мету і ми маємо за що йти до цієї мети. Па-па, класного всім настрою!